Так, всім вітання з Варшави. Ми зараз з вами знаходимося в даунтауні. Я вам трошки покажу місцевих хмарочосів. Ви їх порівняєте з тим, як в Оттаві, як в Канаді. І може, я дещо скажу, що я думаю про своє перебування тут. Деякі моменти, не буду там сильно заглиблюватись в особисті питання життя або ще щось, але просто вам покажу і розкажу, які основні відмінності я бачу, що тут відбувається і як це сприймати. Вже пройшов місяць, як переїхав в Варшаву. Я це дуже суттєво відчув на собі. Чим? Ну, зовсім інша країна, інше місто, інші люди, інша мова. І слава Богу, так вийшло, що в мене тут є дуже-дуже близькі люди, які мені допомагають з адаптацією. Я її фактично не відчуваю. Тому що <laughs> я живу як сир в маслі, як кажуть, катаюсь. Значить, а я зараз проживаю в районі Білоленка. Це вже, ну, окраїна Варшави, приватний сектор, будинки хороші, красиві. Зараз я вам покажу тут врізочку, де я живу. От ви бачите, там на будинку майорять два польські прапори. В одному з тих будинків я живу. От. В принципі, моє перебування тут, воно є безстресове. В мене 5 зірок, все включено, починаючи від проживання і харчування. Дуже дякую Лесику. Чоловік Наталії, він гарно готує. І багато дає порад різних в тому плані, ну, працевлаштування, пошуку роботи, скажімо так. От як і всюди, тут зараз slow, повільно. І літом, кажуть, не саме може краще, якби, часи для пошуку роботи, але є робота, вакансії є. Є багато вакансій для тих, хто не знає мови ніякої. Є вакансії для тих, хто знає англійську мову, тих, хто знає польську мову. Дуже ціняться тут знання чеської мови, словацької мови, німецької мови, нордської і влоської. Влохи — це англійською мовою Італія. Так.
Ми з вами тут перейдемося, тут є mBank, ну і це в нас даунтаун. От, зараз пройдемося по ключових питаннях. І, в принципі, треба сказати, що Варшава — це повністю європейське місто, це Євросоюз. Бачите, люди європейської зовнішності. Я бачив кілька іммігрантів з Бангладеша, з Індії, напевно, бо вони в чалмах, це сікхи. Переважне населення білого кольору. Ну, на це звертати увагу не треба, ви самі розумієте, що це Польща, і ви тут іншого не побачите. <laughs> Дуже відрізняється це, наприклад, від Оттави, яке так само велике місто, але там, ну, ви самі розумієте, населення, хто був в Онтаріо, населення переважно чорного або, ну, чорного кольору шкіри. Я не є расистом, і про це якби я просто хочу сказати, що може комусь це буде важливо, але насправді так воно є. От. Скажу, що Варшава місто дуже гарне і воно має розвинуту інфраструктуру. В принципі, автобуси всі ходять по розкладу, трамваї по розкладу, і поїзда, потяги, pociągi ходять за розкладом. І, в принципі, можна добратися з одного місця Варшави в інше. Варшава місто велике, трошки менше за Київ там за площею, але воно так само такої, ну, майже круглої форми, скажімо, і розділене на дві частини Віслою. Є мости, є свої, значить, є якби правий лівий берег, є свої, ну, є райони, є свої моменти з добиранням. Ну, класно було б мати свою машину. Це питання часу, я думаю, що буде щось маленьке. Стосовно машин. Дуже багато дизельних автомобілів, універсалів, таких от там як Mazda, Renault. До речі, Renault, Toyota Avensis, BMW. І таких машин, яких немає в Північній Америці. Тобто вони були всі для європейського ринку. Навіть деколи з'являється, <laughs> я бачив SsangYong. Це вже таке як, ну, не знаю, як його назвати, якийсь, ну, корейський автомобіль. Тобто машини зовсім інші. Дороги, я вам скажу, дороги непогані, дороги класні. Можливо, я не знаю, чи краще, ніж американські хайвеї там, чи, ну, нарікань на дороги немає. Так. Зараз ми з вами обійдемо ще раз, може. Так, щоб на сонце не виходити.
Можна купляти онлайн квитки, відкриваєте аккаунт в банку і з телефона купуєте квитки і, ну, в принципі, можна робити все з телефона. Є аплікація «Як дояде», це як доїхати, і з допомогою тої аплікації можна дивитись, вводити маршрут свій початковий і кінцевий, і дивитись, якими видами транспорту можна доїхати. От. Дуже цікавий момент — це ціни на продукти. Значить, ціни на продукти дуже відрізняються. Якщо ми візьмемо молочні продукти, в 3 рази дешевше, ніж в Канаді. Взагалі багато послуг і товарів дешевше, ніж в Канаді, хоча деякі фрукти, наприклад, дорожчі, ніж тут, дорожчі, ніж в Канаді. Ці, наприклад, цитрусові, банани, фрукти, які їдуть з тропіків, вони будуть дещо дорожчі, але, ну, це таке. От. Алкоголь. Оці білі вина, сухі, напівсухі, вони по 12, там, 3, бувають по 12-13 злотих. Це 4 долари канадських. <laughs> В Канаді вино коштує саме дешеве, це 12-13 доларів. Тобто, ну, тут дешевше в 3-4 рази, може навіть в 5, якщо є скидка. Тобто наклюкатись <laughs> білим вином тут проблеми немає. От. Всі решта напої, ну це так, кому цікаво, будуть приблизно, напевно, так само в еквіваленті канадському. І пива. Пива будуть по 4 злотих за банку. Це долар з чимось. Ну, може бути так, дешевше виходить дешевше, тому що 2,50 колись було в Отаві, я знайшов саме дешеве пиво. Ну, але не пивом єдиним, да, як ми кажемо. Що просто я вам кажу, що в принципі ціни на говядину відносно високі, так само ціни на рибу відносно високі, ціни на курку доступні, в принципі, харчуватись можна і нема великих питань, якби, з тим, як тут собі щось приготувати, тому що можна купити в Лідлі, ну, там Carrefour є магазин, є магазин Kaufland біля нас, і там, в принципі, все скупаємося. Так, зараз ще ми дивимося, транспорт. Ну, у транспорті я сказав, що можна купити онлайн. Я купляю квиток за 4 злотих, це на 70 хвилин, здається. І можна добратись, доїхати в центр, поїхати на співбесіду, на інтерв'ю, або погуляти, або ну, з якихось інших цілей. Наприклад, я вам зараз ще включу тут таку врізочку, роблю нашого місця, де ми проживаємо.
Так, і ще таку, напевно, зроблю невеличку рекламу цьому кафе. Називається Dziki Zakątek. Він знаходиться, як, ну, район називається
Białołęka Kościówka.
Білоленка Кощувка. Значить, він дуже такий мені подібний на деякі канадські кафе. Так само з таким козирьок тут є, і є всередині є зал, і тут є столики. Можна замовляти, от є різні меню. Ми замовили лимонаду, бо ми приїхали на роверах. Мені Лесик дав свій ровер. Дуже класно, ми поїхали з Наталкою Да, Наталя, це моя, ми колись працювали разом, співробітниця і коліжанка моя велика, мій ангел-охоронець, <laughs> який мені допомагає всьому. Вот. Ну і ми зараз приїхали тут в цей бар, тут є така територія, дуже гарна територія, тут є все.
Тут дуже гарна територія, дуже гарна природа. Тут всі відпочивають з сім'ями, з родинами, з собачками навіть своїми приходять.
От. І тут можна, бачите, і в футбол пограти, і дітей тут можна десь лишити, там хай собі вони побавляться. Ну, стосовно тут, наприклад, пиво. А ну чи є тут пиво? Ну, якщо когось цікавить алкоголь, наприклад.
Має бути, думаю, зараз подивимось.
Має бути, так? От є ще в кухні.
А карта він тут є?
А, моцний алкоголь є, бачу, от Віснівкова, Желудкова, Вибірова, Фінляндія, о, Лімончелло, Єгермейстер, Текуїла, Джек Деніелс, Вайлд Тюркі і Тальдермор.
Да, і карти вин.
А, Таламор. Так, все тут є. Ну, одним словом, якщо у вас <clears throat> будете тут в Білоленці, і у вас буде час, і буде натхнення, то можете завітати. І я думаю, що ви проведете тут час дуже приємно, і можна щось і підкріпитись, і можна просто там кави попити, можна просто, бо навіть з дітьми гарно час так подихати. Тим більше, що літо, і ну, все дуже якби ну, розполагає до цього, щоб сюди заїхати. Так що такі справи. Це називається Dziki Zakąt. Це на Білоленка є таке кафе. І, в принципі, це такий як конт, як куток, дикий, дикий закуток, де можна відпочивати, є ресторан. Я вам це зараз це відео тут долучаю, подивитись. І що би я хотів замітити, значить, Андрію привіт, живу вопреки. Значить, ще є один нюанс, який треба було сказати, коли я переїжджав, що треба було цього готуватись і вчити польську мову. І бажано, щоб може мати, <laughs> не знаю, якийсь сертифікат з польської мови. Вона потрібна, досить потрібна, дуже потрібна. І поляки хочуть бачити якийсь experience в Польщі. От. Хоча є багато вакансій які написані польською мовою, але їм потрібна ангельська мінімум B2. От, але їм потрібна і польська для роботи, для спілкування. Навіть, як вони кажуть, процес затруднення відбувається на польській мові. Ти мусиш пройти співбесіду, для цього мінімум маєш мати хоча б B1 для того, щоб добре спілкуватися, щоб тебе розуміли. Отакі справи. Я ще одну річ зрозумів для себе, я про це не думав. Стосовно того, що треба вчити польську мову, і я так розумію, що... Але ця мова, знаєте, вона не... О, тут протяг і буде, напевно, шуміти. Я спеціально шукаю, де в нас немає вітру. Так, зараз ми відійдемо. Просто питання в тому стоїть, що польська мова – це слов'янська мова. Її навіть індуси тут не можуть вивчити. Ці люди-приспособленці, які, ну, досить гнучкі і можуть пристосовуватись, але слов'янська мова, мови слов'янської групи їм не даються, я так розумію, тому що, ну, <laughs> зовсім інший вокабуляр, зовсім інша граматика, і їм просто це, ну, китайська грамота. От, але тут ще є такий один нюанс. Ну, от, наприклад, іде індуска, я думаю, що це індуска. От, і просто питання в тому, що якщо ти вчиш польську мову, ти зможеш її використовувати лише в Польщі. Але ви розумієте, що це, ну, дуже такий специфічний багаж. Він потрібен. От, але треба дуже чітко розуміти, чи ви захочете тут далі проживати. Я не знаю, як тут взагалі буде складатися ситуація тут, чи в Європі взагалі, чи в мене в житті, тому що <laughs> можуть бути різні обставини, але мову треба вчити. І я розумію тепер такий момент, що треба навчитись вчити мови, щоб треба, наприклад, було... Ой, волого щось так, я кажу, що і пари, сьогодні буде плюс 27, ми зараз вже їдемо на басейн. І треба розуміти, що треба вміти вчити мови швидко, ефективно, і за півроку треба вже B1 мати, і треба вже якось випрацювати цю технологію, наробити, напрацювати. От. Трошки, коли я переїжджав в Канаду, ну, була в мене англійська мова, і, в принципі, її тут навіть розуміють, і в мене було навіть інтерв'ю <laughs> на англійській мові. От, але потрібна польська мова. І це, якби тут, ну, як кажуть, це очевидно, очевидще. От. Але якщо я думав, може, я трошки, як вам сказати, Цим треба було займатися в Канаді трошки раніше, хоча б десь на півроку перед переїздом. Хоча я вже зимою почав з допомогою там онлайн-сервісів вчити мову, в принципі. Хоча я вам скажу так, що в принципі розумію, напевно, багато і, напевно, навіть краще, ніж в деяких моментах англійську. От, вона є мова слав'янської групи, тут якби питань тому нема. Отакі справи. У нас тут є собачка, у нас тут є дівчата. Таких, як кажу, як в Канаді ви не побачите. Дівчата всі світлі, дуже такої світлої карнації, як шведки. Приємно всі вдягаються. Тут можна використовувати, тут бачите, вітер знову. Тут можна використовувати парфуми, тут можна використовувати мейкап. Це не карається. Ніхто тебе не заставить їхати додому і приймати душ, бо в когось може бути на твій Шанель шанс реакція або якась алергія. Тут, в принципі, всі, ну, так як в Україні ми колись були, да, користуються парфумами і, скажімо, моменти такі трошки якби, ну, є для мене вже, ну, незвичними, тому що, наприклад, ти можеш в трамваї відчути запах якихось парфумів. Ну, такого, ну, таке було, але вже давно, вже 8 років, як я взагалі, ну, скажімо, парфуми, я на них не звертаю уваги, тому що в магазині, тому що, ну, в Канаді ними просто ніхто не користується. Хоча в Отаві жінки чорно, ну, африканки, скажімо, користувались, а тут вже всі майже. Ці дівчата, в кого є парфуми, ними користуються. Це плюс. Це приємно, коли людина пахне гарним парфумом. От у нас такі справи. Я вам потім, може, ще пізніше, через деякий час, якщо в мене будуть оновлення, якісь апдейти по моєму життю, то я, може, ще вам щось награю, щось викладу. Але у даний час от така у нас ситуація. Проживаю я в Варшаві, і я дуже радий. <laughs> От, і ще один момент, треба вчити польську мову, я її вчу і по телевізору, і там записав собі, зробив такий онлайн-курс. От, так що починаємо адаптацію і, в принципі, намагаємося адаптуватися. Такі справи. Всім вітання з центра. Це в нас М-банк, вежа М-банк. Ой, чіпнув камеру, вежа М-банк. Даунтаун, і тут такий протяг, дуже класно був. Трошки підпарювало зранку, а зараз вже так нормально. Все, всім па-па, щасливо, скоро буде.